Ірина Михайлівна Баденко, хореограф та суддя проекту «АНТОШКА танцюють всім». Зараз йдуть зйомки нового сезону дві тисячі сімнадцять. Як і в минулому році, всі вікові обмеження для учасників зняття. В проєкті приймають участь як дорослі танцюристи, та й діти. Увага на екран!
Кожен рух як востаннє. Танцюють всі. Новий сезон.
Ви талановитий хореограф, де ви черпаєте натхнення, щоб не повторятися в своїх постановках?
Натхнення всюди. Мистецтву потрібне правдиве, емоційне відношення. Привід для творчості показує саме життя. Головне – любити це життя. Музика неодмінно потрібна для розвитку людини. Вона є предметом розкоші, без якої не можна обійтися. Музика – це могутнє джерело душевного збагачення, і тому моє завдання – відкрити його людям.
Ми чули, що в цьому році ви працюєте над новою програмою «Софі Данс». В чому полягає її зміст?
Зміст програми взаємозв'язаний не тільки з музикою та хореографією, а й ще й з фізичними нагрузками, щоб кожен тримав себе у формі. В програмі «Софіданс» представлені різні нетрадиційні види вправ та креативна гімнастика.
Яка основна ціль цієї програми?
Основна ціль програми «Софіданс» є сприйняття всебічного розвитку засобами нетрадиційної гімнастики.
Танцюють всі. Новий сезон.
Мастер-шеф п'ятдесят чотири – єдиний український аналог всесвітньо відомого шоу, який з успіхом транслюють уже більше ніж в п'ятдесяти країнах світу. І ведучою цього шоу стає і єдиний повар, шеф-повар Майтак Анна Анатоліївна.
Як ви відноситесь до цього проекту?
Це приголомшливий проєкт, і я щаслива прийняти в ньому участь. Більше всього в проєкті мені подобається слово «діти». В шоу ми побачимо все – приголомшливі техніки, божевільні і дуже справжні емоції. Ви побачите те, що часом не можна описати словами. Це просто феноменально.
А далі про спорт. На телеканалі С Т Б також стартував новий сезон проекту «Зважені та щасливі». Наш кореспондент зараз спілкується з тренером проекту Рисюк Наталією Михайлівною. Особливе місце в житті посідає фізичний розвиток. Ваш, ваш проект саме про це. Що ви можете сказати про цьому прикладі?
Як сказав Ян Амос Коменський, тільки у русі і через рух дитина розвивається, пізнає світ у його багатогранності, набуває нових умінь, гартує тіло. Отже, моє завдання як тренера зробити тренування захоплюючими, неповторними, сучасними.
Ваша основна фітнес-програма.
Основні програми, за якими займаємося ми з учасниками, це аеробіка, фітбол-аеробіка, степ-аеробіка і хореографія.
Фізичні вправи дуже виснажливі, але у ваших підопічних завжди гарний настрій. В чому ж він ховається?
А ховається він у фізкультурних вправах, позитивному сприйнятті світу і в усмішці. Нам доводиться долати багато труднощів, однак результат виправдовує себе.
Можливо, все. Зважені та щасливі.